Ми маємо вісімсот тисяч кредиту. вісімсот тисяч євро кредиту. А все через що? А все через те, що я вирішив іти в ва-банк. Я збудував цементний завод, який буде виготовляти нам цемент, камінь, кирпичі і все тому подібне. За свої кошти я також збудував оцю фігню, як мусородробілку. Також ми тут маємо лісопилку. А як то все тут з'явилося, запрошую до перегляду. А ми в Farming Simulator двадцять п'ять з бідняка до багача, від нуля до мільйона. Погнали! Так як ми маємо кучу грошей, цілих сто тридцять дві тисячі, хочу купити цей сімдесят сьомий участок, сімдесят сьому ділянку, для того, щоб тут збудувати лісопилочку. Ну, здорову лісопилку, брати контракти на сухостій і привозити халявну і древесину, так сказати. Може, може, засадимо поле якимись своїми деревами. Але так як ви знаєте, що в нас багато власних виробництв, і їх треба обслуговувати, вивозити, е, товари, там, сири, масла, молоко, борошно. У нас же також є наша пекарня, треба хліб, все то вивозити. Я вирішив просто поставити то все на продажу і на розподіл, щоб не витрачати час на те, щоб перевести, піднести, донести. Все, що нам потрібно буде робити, це годувати нашу животину, переносити молоко. Також нам потрібно буде здавати наш мед, здавати яйця. Але це все не так проблематично, наприклад, як, е, доставляти постійно овочі для того, щоб виготовлялася кімча і все тому подібне. Також у нас дуже багато є бавовни, чи вовни, чи бавовни, вовни. Для цього ми все зробимо інакше, поставимо розподіл і продажу, наприклад, на цих виробництвах малих, які производять нам масла, ми просто поставимо не зберігання, а продаж. Продаж. Всю продукцію, яку вже виготовили, яка є у нас в наявності, нам потрібно, звісно ж, буде, е, зараз зібрати і перевести все то в магазин. Для цього потрібно нам буде тягач, на якому ми то все зробимо. Борошно, Борошна досить таки немало. Молоко перевести, все перевести по своїм точкам, де то все має зберігатися і продаватися. Так що у нас уже сто вісімдесят чотири тисячі, у нас уже щось продалося. А було сто тридцять, продалось на п'ятдесят тисяч. То є дуже добре. Зараз збираємо всю нашу продукцію і відправляємося на продаж. Перед цим, звісно, нам потрібно купити техніку. Ось таку техніку ми закупили на нашу ферму. Рено Тешка Таракан і напівпричіп шторку, яка є в нашій власності. Зараз за допомогою всього цього ми зберемо власну продукцію, яка лишилася в нас, і відвеземо на продаж. Наша продукція з молока є завантажена. Тепер нам потрібно зібрати нашу випічку. В подальшому це все буде автоматично продаватися, і нам не потрібно, потрібно, не потрібно, потрібно буде витрачати час на то все збирання і продавання. Завантажили на нашій молочарні всю продукцію і відправляємося до наших, до наших теплиць і маленьких виробництв кімчі. Завантажили тягач на повну, повний прицеп у нас товарів наших, як завжди, але це ще навіть не все. Залишилися ще мед, залишилися ще яйця, залишилися там овочі біля теплиць і гриби. А зараз ми це продамо і повернемось за тим всім. Під'їжджаємо до нашого самого любимого фермерського ринку. І, звісно, що ми, як завжди, фурою тут не поміщаємось. Але це для нас не проблема. Нарешті люди поїдять, то в них пусті прилавки постійно, без нашого, так сказати, втручання. Вони на грані виживання тут знаходяться. Відкріпляємо ремні і починаємо продавати все те, що ми завантажили. І все продалося небагато, немало, на двісті п'ятдесят тисяч. Це досить таки непогана ціна. Закриваємо шторку і відправляємось за залишками нашої продукції.
Залишки нашої продукції зайняли не багато, не мало, а піввантажівки. І то ми того, того всього теж продаємо. І це вийшло на якихось вісімдесят шість тисяч. І того на нашому е, рахунку чотириста три тисячі. Доволі таки непогані бабки. Але якщо ви забули, то у нас є ще кредит. Але ми його сплачувати не будемо поки що, бо ми їдемо займатися будівництвом і покупкою ділянок. Нашу фірмову фірмового тя-, фір-, та фірмового тягача запаркуємо. Правда, я не знаю, де для нього є паркомісце. Десь, десь притулим. Для нашої техніки завжди знайдеться місце, де її припаркувати. Було б що при-, що було б що паркувати. Постоїть вона біля наших козочок, а потім, а потім. Ну, наче як для неї тут це місце і робилось. Все, огонь, огонь. Зараз бистренько ще перевеземо молочко в молочарню, бо само воно туди не цей, не, не телепортується. Молочко доставлене. Також нам ще потрібно тих ідіотських буйволів накормити. Потрібно відправити Васянчика, щоб він поїхав на торгову станцію, закупив цього, як його, повний змішаний раціон і перевіз і буйволам. Так, Васян наш погнав, я надіюся, в нього все вийде. Він у нас хлопчик розумний. Надіюся, що все вийде. А ми переходимо до купівлі цього. сімдесят сьома ділянка, п'ятдесят шість тисяч шістсот сорок євро придбати. Так, все. Терас. Терас то наша, наша ділянка. І зараз ми спробуємо тут збудувати щось, наприклад, лісопилку. У нас є лісопилка за триста тисяч, є за сто п'ятдесят. Хто підскаже, яка в них, яка в них різниця за триста і за сто п'ятдесят? Чому нема ніякого опису, що ця буде там виготовлювати, скільки то, та буде виготовлювати, скільки то. І що, що, що робить? Добре. Візьмемо для початку лісопилочку за сто п'ятдесят штук. Наша лісопилка стоїть, стоїть добре таки в тумані. Менше будуть приїжджати всякі до нас інстанції, провіряти нас. Добре, для того, щоб воно запрацювало, потрібна деревина. Але перед цим Ми вкатаємо тут все в асфальт. Ха-ха-ха-ха. Потрібна деревина, за якою ми зараз відправимося з контрактами на сухостій. Сухостой спиляли, сталося його привезти на нашу лісопилку. Але що? Але це не проблема, бо в нас є що? Правильно. Бо в нас є цілий автопарк лісовозів. Беремо одного і відправляємося за сухостоєм для нашої лісопилочки. Заїдемо на чуже поле, трохи потопчемо, я тут вже врожай зібраний, так нічого страшного, думаю. Думаю, хазяїва дуже кричать не будуть. Зараз спробуємо то якось завантажити. Надіюсь, не прийдеться то все розпилювати.
A few moments later.
Якось так завантажили нашу деревину. З контракту закріпляємо і гайда на лісопилку. Вона не приймає дерево сухостой? А, а, божечки, як я туплю. Ну, ну нічого страшного, ну буває, ну що тут такого? Надо просто було нажати на кнопку, типу, як, як продати деревину і, і все. А я трошки вже почав переживати, що я щось не то построїв. Нічого, буває, зараз вийде. Пробуємо, спробуємо ще раз. О, забрала. Деревини у нас дванадцять тисяч сімсот дев'яносто літрів. А поміщає вона в себе п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч. Тобто десь плюс-мінус три контракти по сухостою нам потрібно виконати, щоб заповнити повністю, повністю нашу лісопилку. Цей контракт можна зібрати, окей, і взяти наступний. Для вас буде секунда, а для мене довго і нудно мучитись. Ну нічого, погнали.
Фу, практично заповнили ми нашу лісопилку сорок п'ять тисяч, а влазимо, як ми пам'ятаємо, сюди п'ятдесят. <laughs> Більше контрактами сухостою я займатися не хочу, бо це дурня, поки знайдеш ті дерева, поки їх випиляєш, поки їх вивезеш, поки їх привезеш. Краще я попробую практику із посадкою своїх дерев. сорок п'ять тисяч деревини, я думаю, на перший час нам вистачить. Лісопилка наша працює, а ще в майбутньому нам потрібно буде збудувати дробарку для відходів, тобто отаку фігню, вона, так скажем, достає із недр землі каміння. Це каміння потрібне нам буде для того, щоб е, збудувати цементний отакий здоровезний завод. Я не знаю, як я це все тут розміщу, але якось прийдеться то все розмістити. Для того, щоб виготовляти цемент, там блоки і все тому подібне, бо це все знадобиться нам для того, щоб будувати той сраний храм. Якось так. А ми поки що, думаю, що поки у нас є гроші, сто п'ятдесят сім тисяч, збудуємо цю фігню, яка добуває каміння. Розташуємо її тут біля лісопилочки нашої. Думаю, вона нам заважати не буде. Так вона і в нас тут і стане. Тепер у нас стоїть тут лісопилка і сюди з'являється каміння. Каміння, я так розумію, безконечне. Тут у нас будуть з'являтися наші е, дрова, тобто не дрова, а дошки, тріска, довгі дошки і брус. Все це виготовляється. У нас лишилося п'ятдесят сім тисяч. З цим ми поки що не зможемо нічого зробити. Я гадаю, що перші п'ятдесят тисяч ми все-таки віддамо в кредит. Бо, бо у нас є п'ятсот тисяч кредиту. п'ятдесят тисяч ми сплатимо, в нас лишиться сім тисяч. І зараз подивимося, чи витягують наші виробництва нас самих з нашою орендою і з тим всім. Погнали до хати спати. Да-да, нічого, що час дня. Що робить? Що робить? Так, що ми маємо?
Ми маємо тридцять вісім тисяч. тридцять вісім тисяч. І з тими всіми податками, які ви бачили, а податки у нас геть не маленькі, ми виходимо в плюс. Тобто, тобто це дуже добре. Дуже добре. Все в нас е, продається. Тут у нас молочко є, тут у нас є бавовна. З бавовною я не знаю, що зробити, чи продати, чи може збудувати прядільню і будемо виготовляти тканину, а потім ту тканину будемо переробляти в одяг. Але я над цим ще поміркую. Ми переспали. І, як бачимо, наша лісопилка працює досить таки непогано. Маємо ще тридцять три тисячі. Досить непогано вона лупить. Лупить нормально. Маємо дві палети довгих дошок, чотири обичних і дві палети бруса. І ще не забуваємо, що в нас є там мала лісопилка. Ми зараз це все грузимо, вантажимо і відправляємо на храм. На малій лісопилочці нам також вдалося назбирати за деякий час п'ять палет обичних досок, дві палети бруса і три палета довгих досок. Так що беремо нашу вантажівку, яку ми купили, вантажимо то все і на храм. Завантажили повністю всю деревину, яку ми мали. І маємо такі непогані, непогані результати. Зараз побачимо сімнадцять тисяч, то закупився Васян пшеницею для млина, щоб наше виробництво борошна не стало. Зараз побачимо, скільки вдасться виручити з цієї деревини. Вже видніється на горизонті наш непобудований храм, але ми робимо все для того, щоб його збудувати. І так, зараз подивимося, чи все зможемо тут реалізувати. Лишились тільки доски. Продано на дев'яносто сім тисяч. Хм. Цікаво, чого він доски не забрав, але я думаю, що йому пізніше ці доски знадобляться в будь-якому випадку. Тому ми зробимо ось так. Ми лишимо їх тут. І, і все. А потім приїдемо і продамо, коли це буде потрібно. Так, що у нас тут? Сховище тринадцять тисяч доски, п'ять тисяч довгі доски, брус чотири тисячі практично. Необхідні матеріали Ще необхідні матеріали: довгі дошки і брус. Якось, щось якось непонятне. Але будує, хай сі будує, потім будемо розбиратися з тим е, всім. Ми маємо вісімсот тисяч кредиту. вісімсот тисяч євро кредиту. А все через що? А все через те, що я вирішив іти в ва-банк. Я збудував цементний завод, який буде виготовляти нам цемент, камінь, кирпичі і все тому подібне. За свої кошти я також збудував оцю фігню, як мусородробілку. Також ми тут маємо лісопилку. А як то все тут з'явилося, запрошую до перегляду.